Привіт, друзі! Ну що, Марк Карні сьогодні прийняв присягу і вже офіційно став 24-м прем'єр-міністром Канади. І він вступає в свою должність в дуже такі важкі часи для Канади. Вчора він і ще декілька прем'єрів літали до Сполучених Штатів Америки, де провели чергові зустрічі і чергове спілкування з придурками, які зараз засіли в Білому домі. І про це ми з вами сьогодні також поговоримо. Але спочатку хочу трошки зупинитися на тому, що Марк Карні підтвердив, що він не збирається відступати. Марк Карні підтвердив, що Канада буде боротися і буде відповідати Трампу і його придуркам, які зараз намагаються залякати Канаду і залякати канадців. І, до речі, хочу вам сказати, те, що це придурашне руде створіння відкладає свої санкції, показує, що досить канадці досить вміло і досить, скажімо так, енергійно відбиваються від цих придурашних мавп, які зараз намагаються анексувати Канаду. Да? Не забуваємо з вами, що все це відбувається на фоні заяв Трампа про те, що він хоче забрати Канаду, про те, що він хоче зробити Канаду 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. І саме на це, на жаль, зараз зосереджено багато зусиль і попереднього прем'єр-міністра Джастіна Трюдо, і цього прем'єр-міністра Карні буде на те, щоб відбити Канаду, відстояти суверенітет. Канадці вже заявляли багато разів, що вони налаштовані дуже серйозно. Вони не збираються ставати 51-м штатом. І все те, що заявляє Трамп, що нібито багато канадців хочуть стати громадянами Сполучених Штатів Америки, це все брехня, тому що вже відбулося декілька опитувань, і там тільки щось біля 11% канадців висловили те, що вони не проти стати частиною Сполучених Штатів Америки. Більше 70% канадців показали чітко, що вони не хочуть стати членами Сполучених Штатів Америки і бути американцями. Більше того, на кожному рівні канадці показують і доводять те, що вони не американці. Це одна з фішок канадців. Канадці завжди кажуть, що ми не американці і крапка. І американцями канадці бути не хочуть. І те, що Дональд Трамп, ну, він сам хвора людина на голову. І, до речі, я вам пізніше покажу відео, де чітко все це розповідають, що на самому ділі Дональд Трамп — це дуже хвора на голову людина, непередбачувана людина, але людина, яка відома, да, і яку досить вміло зараз можуть їм маніпулювати, направляти. І ми з вами чудово навіть розуміємо, хто їм може маніпулювати і куди направляти. Да? Ну, це неважко зрозуміти, дивлячись на користь кого він все це зараз робить. Да? І, звісно, це придурашне, воно і оточило себе такими ж самими кадрами, ну, як його цей Діджі Венс. Хоча, ви знаєте, багато зараз вже схиляється до того, що Вся ця історія з Дональдом Трампом, вона саме налаштована на те, щоб зробити Діджі Венса наступним президентом, і щоб цей Діджі Венс став президентом вже, ну, змінити конституцію, все таке інше. Да? Ну, є такі конспірологічні теорії, що Трамп, він зараз як лялька, ота його показують придурашно на публіку, і все. Тобто в нього є своє завдання, і це завдання навіть не на всі його 4 роки. Ну, є така конспірологія. Я не знаю, нічого стверджувати не буду, але те, що Трамп оточив себе такими ж самими покидьками, як і він сам, ми з вами чудово розуміємо. І один з них Рубіо, да? Подивіться, будь ласка, як канадці зустрічали Рубіо у себе в аеропорту. Ну, це знущання. Ну, це таке ж саме знущання, як вся ця камарілля, трамповська камарілля, зараз намагається знущатися над канадцями. Да? Канадці чітко показують: ось отак от ми відносимося до вас. Тепер щодо <clears throat> того, в яких умовах зараз буде Картні працювати. Картні вже збирає новий кабінет міністрів. Дуже класно, що в цей кабінет міністрів вошла Фріланд, тобто він взяв її назад, і вона зараз буде міністром внутрішньої політики, внутрішньої торговлі і внутрішньої комунікації, що досить таки потужний пост, зважаючи на те, які зараз зміни відбуваються, да, ну, в зв'язку з цими всіма погрозами. Зараз канадці, канадські провінції намагаються скасувати різні бар'єри для того, щоб покращити спілкування внутрі Канади, да, і перемещення товарів, і зменшити всі ці тарифи, і прибрати всі ці restriction и, які зараз працюють внутрі Канади. Тобто це буде дуже-дуже важливий такий пост, і я впевнений, що Фріланд також і буде продовжувати проштовхувати політику українську. Да? Тобто ми з вами знаємо, що це, ну, найбільш проукраїнський політик в канадському уряді, це найбільш проукраїнський політик взагалі в Канаді, да, серед всіх канадських політиків. І я сподіваюся, що вона буде і далі продовжувати давити, тиснути на уряд Канади, щоб підтримувалась Україна і підтримувалися українці. Тепер щодо чергової брехні. Ну, це просто вже маразматична брехня йде і від Дональда Трампа, і від всієї його цієї челяді. Да? Ми з вами пам'ятаємо чудово про те, як прем'єр Онтаріо Форд налякав Трампа, налякав всю цю камарілю американську, коли він 2 дні тому назад ввів 25% тарифа на електроенергію. Як там Трамп запіщав, завізжав, ножками затопав, і вони почали дезінформувати, вони почали заливати Дага Форда брудом, що нібито Дональд Трамп відповів і залякав Форда і таке інше. Але сам Форд, він відповів на все, йому задали конкретне питання, чи дзвонив він комусь Сполучені Штати Америки. І він сказав: "Ні, я нікому не дзвонив, я ввів ці тарифи і все". Тоді його запитали, чи ти розмовляв, чи тебе запугував Дональд Трамп. Він каже: "Да ні, в мене не було розмови з Дональдом Трампом". Йому позвонив цей руководитель Chamber of Commerce, да, я вже не пам'ятаю, як його фамілія, вони там всі прибахнуті на голову, яка різниця, які там фамілії. <laughs> Ми з вами чудово розуміємо, що там кого пальцем не ткни, це прибахнута істота, це там повна, повна темінь, знаєте, і недорозуміння повне. На жаль, це зараз те, що відбувається в Білому домі, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. І він сказав, да, він сказав, Форд сказав, що йому зателефонував цей Кренділь і попросив його призупинити ці тарифи. Тобто попросив призупинити ці тарифи і прилетіти до Вашингтона, поспілкуватися, спробувати знайти якісь там точки, ну, нормальні точки взаємодії. І вони вчора літали, вчора літав туди Форд, вчора літав туди наш новий прем'єр-міністр з деякими своїми урядовцями. І по заявам наших, да, канадських хлопців, канадських урядовців, канадських політиків, ця зустріч була досить непоганою. І Форд сказав, що вони домовилися зустрітися наступного тижня, продовжити це спілкування. І сам Форд охарактеризував цю зустріч як здвиг в позитивну сторону. Да? Але це недотепне зразу ж після того, <laughs> як закінчилася ця зустріч, вискочив на люди і почав поливати брудом знов-таки наших канадських урядовців, які туди літали. Ну це неадеквати, це просто тупі неадеквати, які, я не знаю, добралися зараз до Білого дому, перетворили Білий дом в ларьок по мілко оптові продажі, <laughs> да? Тобто там вже торгують Теслами, я не знаю, що вони там, шоколадки почнуть далі торгувати, чи ще чимось. Да? Тобто, ну от те, що з чим ми зараз маємо справу. Але після всього цього Форда знов таки запитали, як він відноситься до того, що це придурошне після закінчення цих співбесід, які у них були, комунікації, наговорив, набовтав своїм тупим язиком щось, ну, щось неприємне в сторону, в бік наших урядовців, наших політиків. Форд, як нормальний політик, як дорослий політик, просто сказав, що ну, я не знаю, що це придурашне там ляпатить, коли воно далеко від мене, але коли ми сиділи і дивилися один очі в очі, то він казав і виказував багато довіри, багато поваги і поводив себе досить чемно. Да? І знов таки він сказав, що вони домовилися зустрітися наступного тижня. Але Форд знов таки підтвердив, що питання тарифів він не прибирає зі стола. І якщо ця придурашна камарілія не перестане погрожувати Канаді анексією, не припинить цей тиск, ці забави з тарифами, то Форд введе ці тарифи.
І ви чули, що сказала ця руда мавпа? Як у цієї рудої мавпи почалася істерія, як він почав вопити: "Ой, це ж як же ж це так, це ж електроенергія, це ж поставить під загрозу життя людей, життя ні в чому не повинних американців стане під загрозу, якщо там нам відключать світло і або піднімуть ці ціни". І хто це каже? Це каже мудозвон, який припинив постачання зброї, постачання розвідданих українцям. За цей час загинули купа українців. Да? Тобто його це жодним чином ніякось не турбувало, що там вже із-за нього загибли куча людей. Да? І зараз вже є така інформація, що він там, мудозвон, припинив постачання розвідданих для українців. В той самий час він надав розвіддані росіянам. Тобто він, ну, це мудак, який просто намагається хоч якось прикритися, хоч якось там зберегти своє обличчя. Це неможливо зробити. Ну це так, да? І ось зараз з такими бандою, з таких мудозвонів, таких моральних уродів приходиться спілкуватися канадському уряду, так само, як і українському уряду. Друзі, я сподіваюся, що у нашого канадського уряду вистачить фаховості, вистачить енергії, вистачить знання, вистачить вмінь побороти цю руду мавпу з його придурками, яких він там назбирав навколо себе. Так само, як це робить Україна. Український уряд молодці, український президент красавчик. Взагалі українці в цьому плані молодці, вони вже натягають цього Дональда Трампа, тягають його бідолашного з його челяддю то вліво, то вправо, то боком, то раком, то як завгодно. Да? Ну, до речі, канадці також це роблять. Канадці <laughs> роблять це з успіхом. І це знов таки саме чому це придурашне ще не ввело свої тарифи. Тому що він не очікував такої відповіді від канадців, він не очікував такого відпору, да, від канадців, такої реакції від канадців. І зараз він чудово розуміє, що якщо він введе ці тарифи, то це дуже боляче вдарить і по його реднекам, які ж за нього і голосували. Да? І він це намагається трошечки відтягнути і якось спом'якчити цей удар. Друзі, давайте ми з вами будемо і далі разом спостерігати, як будуть розгортатися події. Як канадці, як канадський уряд, як українці будуть натягувати і вертити це недороблене. Ну, принаймні, поки воно при владі, поки воно сидить у білому кабінеті своєму, цьому, да, <laughs> в ларьку в своєму, сидить на рознічній торговлі. Будемо спостерігати разом. Для цього, друзі, будь ласочка, від вас підписочка на мій канал, від вас вподобаєчка цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи зможе наш новий прем'єр-міністр відбитися від навали, від цієї камарілі, яка зараз насувається на Канаду? Да? Ну і, до речі, як вам подобається те, як поводить себе Україна, український уряд, українці, і як вони ставлять і Пинають цього придурка, цю руду мавпу вліво і вправо. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво це почитати. А я на цьому з вами прощаюсь і зустрінемось, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!